Велосипеди як засіб реабілітації військовослужбовців використовуватимуть на Закарпатті. Громадська організація «Форза» продовжує ініціативу BikesForUkraine. І цього разу збирала двоколісні саме для такої справи.
Ми зрозуміли, що це просто дуже просто і сподіваємося, що буде дуже помічне воїнам. Чому? Тому що, в принципі, можна проходити реабілітацію на велотренажері, та? І це сприяє там укріпленню м'язів, але ж можна ще додати оцей момент емоційної приємності, зняття стресу, коли ти їдеш на велосипеді по місту, по нашому Ужгороду. Можна додати елемент того, що можна вивчити щось про наше місто. Ну і ми відгукнулися дуже швидко. Якраз ми отримали близько 500 велосипедів з Литовської Республіки, з Вільнюса. Це була ініціатива Міністерства транспорту та комунікацій цієї країни. І вони зібрали велосипеди, велоаксесуари і передали українцям.
До речі, у межах BikesForUkraine громадська організація «Форза» за майже рік зібрала і передала для потреб 1500 велосипедів.
Більшість із них дорослі, але є також і дитячі, і вони всі йдуть на схід і на південь нашої країни, в громади, які постраждали або які деокуповані. Це і Херсонська область, і Харків, Харківська область, Сумська, Чернігівська, Миколаївська, навіть Кіровоград. Ці велосипеди слугують волонтерам, працівникам критичних служб, там медики, електрики, соціальні працівники, ті, яким потрібно дістатися і довести щось нужденним.
Велосипеди передали обласній лікарні, де нині активно розвивають напрямок реабілітації.
На даний час відділення реабілітації має такий досить хороший розвиток, в якому проводяться різні методи реабілітаційного характеру, і, відповідно, маємо дуже непоганий результат, тому що маємо таких військових, які вже поступали до нас неходячі, і поступово вони на своїх ногах вже і покинули нашу лікарню, ну, відповідно, отриманого адекватного лікування.
Ідею велосипедів для військових громадській організації «Форза» запропонував ужгородець Іван Балашов.
Ідея посадити на велосипед наших хлопців. Головний лікар, мій сусід, до речі, теж велосипедист. Я йому запропонував такий варіант, він з радістю погодився. Мої друзі з ГО «Форза», вони також мають відношення до велосипедів, до велоінфраструктури. Я запропонував такий варіант, вони теж погодились, передали перші 5 велосипедів, велотренажер.
Іван Балашов – ветеран війни в Афганістані. Саме завдяки велосипеду сам став на ноги.
Я в 84-85 роках воював в складі десантної дивізії в Афганістані. Я постійно займався фізкультурою і спортом, ну, в десанті без цього не можу. Я собі так подумав, що ліки – це добре, але треба щось робити, щоб поміж ліків. І от я скільки живу, скільки займаюся фізкультурою і спортом, починав В Мукачево в дитячій спортивній школі з баскетболу. Ну, а останніми роками велосипед.
Велосипед пан Іван називає хобі, засобом реабілітації та медитації.
Я на собі відчув, що коли я сідаю на велосипед, мені становиться набагато краще. Я вже так думаю, там, певно, кисню більше поступає в організм, кров починає бігати. Я з 16-го року організатор велопробігів ветеранських. Ми двічі їздили на Київ, 20-й рік ветеранський велопробіг на Маріуполь. В цьому році ми їздили в Дармштадт 1495 км. На Маріуполь було 1795 км. Їхали ми Словаччина, Угорщина, Австрія, Чехія, Німеччина.
Для ефективнішого фізичного і ментального відновлення лікарі залучають різні аспекти, додає Юрій Яцина.
Таким чином, помимо того, що у нас працює серйозна бригада реабілітологів, фізіотерапевтів, лікарів, психологів, психіатрів, ми по домовленості із гуманітарною організацією вирішили попробувати питання реабілітації. Це якраз деякі можливості їздити на велосипедах. Це зараз його узаконюємо в плані протоколу лікування. І я думаю, що дуже швидко, мабуть, на другий тиждень ми почнемо з цим питанням конкретно працювати з нашими військовими. Крім того, що вони просто на велосипедах будуть могти кататися, відновлюватися, вони ще побачать Ужгород, цікаві міста Ужгорода.
П'ять велосипедів, як каже Леся Лойко, голова громадської організації «Форза», лише початок ініціативи. Якщо буде попит, двоколісні збиратимуть та передаватимуть для реабілітації військових і надалі.